Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава п'ятдесят три, Битва. Несподівано вечір за вікном, на який, схоже, до цього часу ніхто із друзів не зважав, почав на очах переходити в ніч. Схоже, сама темрява, невпинно насуваючись до цих країв, огортала собою будинок та його околиці. Вони стрибнули. Почалося, раптово мовив Кейсі, швидко відновивши на мить до цього згаслий погляд очей. Кріс обережно підійшов до вхідних дверей і, переконавшись, що ті надійно зачинені, трохи посунувши гардину, крадькома визирнув у вікно. Десь вдалині рухалися десятки вогників, неначе полум'яний струмок, впевнено стікаючись у напрямку будинку. Кріс зрозумів, що саме має невдовзі розпочатися, тому, не гаючи часу, квапливо повернувся до центру залу. «Схоже, у нас гості», змусивши себе збадьоритись, вигукнув Кріс. «Зо три десятки смолоскипів. Гадаю, менш ніж за півгодини будуть тут. Не можна, аби вони дісталися конгломерату. Якщо тікатимемо, вони підуть за нами, дорогою примножуючи свою колону. Усе має вирішитися тут», ствердно мовила Віллоу. Господарка будинку невимушено поглянула на сумку, що лежала поруч Олексія. Те саме зробив і сам хлопець, відчувши, що йому не стане змоги скористатися її силою. «Забудьте про сферу», – раптово озвався Кріс. «Ані ти, ні твій супутник не зможете опанувати її справжню силу одним днем. Вона радше спустошить вас самих. Найкращим вибором буде захистити її від лихих рук, а потім повернути до власної стихії». Віллоу витримала коротку паузу, врешті схвально захитавши головою. Кріс своєю чергою поквапився повернутися до вікна, знову визирнувши на двір. Грех, вірний охоронець Віллоу, неначе вартовий, зупинився по інший бік дверей, розминаючи долоні в шкіряних рукавицях, і рухи його в цей час видавалися напрочуд людськими. Глорін видихнув і міцніше стис руків'я сокири. Опудало, який під час мандрівки порталом втратив свою зброю, підійшов до столу, беручи до рук міцний дубовий стілець. Чоловік у чорному навів арбалет з єдиною нині стрілою у бік дверей. Віллоу хотіла було сказати, що варто віднайти у будинку додаткову зброю, але, поглянувши на Кріса, зрозуміла усе без слів. Часу менше, ніж здається. «Ти зможеш битися?» Підійшовши до Олексія, тихо запитав Кейсі.
Я мушу, витримав паузу, усміхнувся у відповідь Олексій і, схопившись за простягнуту Кейсі долоню, звівся на ноги. Здається, припустився помилки, озвався Кріс, не відводячи погляду від вікна. Наші друзі у саванах вже майже тут. Олексій взяв до рук важкий мідний канделябр, що стояв на столі, готуючись до останнього бою. Якщо буде геть погано, останній з нас відступить разом зі сферою. Чорний вихід з будинку за вузькими дверима під сходами. Не можна, аби ця річ потрапила до рук інквізиторів, мовив Кріс, повертаючись до решти. Кейсі поглянув на Кріса, але для слів бракувало часу. Потім, друже, неначе прочитавши думки Кейсі, мовив колишній некромант. Нам багато чого потрібно сказати одне одному. Тож нехай це буде ще один далекий промінь, котрий спонукатиме нас всіх пережити цю ніч. Віллоу перекинула шлею сумки через плече, стаючи поруч з Олексієм. Нічого не бійся, ми стоїмо, допоки віримо, мовила дівчина, на мить відвернувши погляд до свого супутника. Годинник на стіні раптово замовк, як і нині лише скрип дерев'яної підлоги, що час від часу просідало під важкою постаттю опудала, порушував навколишню тишу. Час настав. Кріс раптово завмер, побачивши на віконному склі поруч дверей ледь помітні відблиски смолоскипів. Ходили чутки, що деякі з інквізиторів за підтримки свого очільника мали здатність літати. Безумовно, політ цей не можна було порівняти з пташиним. Насичені силою голови ордену, вони були ладні трохи здійматися над землею, пришвидшуючи свій рух, квапливо, неначе пропливаючи стежками й дорогами, обминаючи дрібні перепони у вигляді гілок та каміння. Наразі лише так Кріс міг пояснити свою похибку у розрахунках. У друзів мало лишитися ще трохи часу на підготовку до вирішальної битви, але його не було. Схоже, ватажок ордену прийняв рішення віддати основну магічну силу, що мав, аби створити портал та пришвидшити пересування своїх підопічних, роблячи ставку на перевагу у кількості. Зараз почнеться, неголосно мовив Кріс, окинувши поглядом присутніх, що, схоже, завмерли, очікуючи останні миті перед початком. За дверима почувся важкий удар, ніби хтось намагався висадити їх тараном. Втім, Кейсі, який наразі заплющив очі і частково міг бачити те, що відбувається по інший бік, відтворив в уяві іншу картинку.
Грег, котрий віддано стеріг вхідні двері, із гуркотом втрамбував у них першого з інквізиторів, що рушив до нього. Представник лихої ватаги, який впав додолу, впустив на землю смолоскип, який Грег поспіхом відкинув якомога далі від будинку, аби уникнути пожежі. Наступний з чоловіків у саванах зустрівся із важким ударом Грега і також повалився до лілиць. Інквізитори почали гуртуватися, і охоронцеві не лишалося нічого іншого, як рушити їм назустріч. Відчайдушна спроба затримати незваних гостей частково увінчалася успіхом, адже Грег спромігся відтягнути на себе увагу трьох із колони, що наразі зусибіч повисли на ньому у нелегкій спробі звалити на землю. Проте основна маса прибічників ордену хутко рушила вперед. Десь позаду кілька інквізиторів, що замикали колону, завмерли на вістрях паркану, який несподівано здійнявся вверх, настромивши їх на гострі дошки. Зараз висидять двері, поспіхом відказав Кейсі, швидко розплющивши очі. Шалений гуркіт розірвав зацепеніння, що останні хвилини густою хмарою повисло у залі, і темна ватага, неначе жива, бурхлива ріка, линула до приміщення. Несподівано із другого поверху до вхідних дверей, неначе буревій, злетів червоний камзол. Відпрацьованим рухом знизу вверх, неначе вправний бойовий вершник, він миттєво завдав удару шаблею одному з інквізиторів, наступної секунди опустивши гостре лезо на голову іншому. Схоже, другий з охоронців Віллоу також увірвався до гарячки бою, змусивши кількох з нападників відчайдушно розмахувати булавами і ланцюгами, аби вразити незвичайного супротивника. Гостра стріла зірвалася з арбалета чоловіка у чорному, поціливши у першого з інквізиторів, що спробував прорватися до центру зали. Другого, що в буквальному сенсі стрибнув вперед, зупинив стілець, який опудало розніс об міцну спину нападника, сам натомість кинувшись до іншого, воліючи заволодіти його зброєю. Кейсі закляк на місці. Ні, це не був страх. Здавалося, у цій сутичці за життя йому була відведена інша роль. Він бачив, як Глорін кинувся на допомогу опудалові, котрого взяли у кільце трійка озброєних супротивників. Чоловіка у чорному, що, підбігши до втомленого Олексія, швидким рухом вихопив у нього канделябр, затуляючи собою їх з Віллоу. І Кріса, який самотужки рушив до решти інквізиторів, що заповнили собою частину зали. За їх спиною неспішно увійшов очільник ордену, зупинившись поруч виламаних дверей. Кейсі розумів, Кріс шукає зустрічі з ватажком, втім, щось всередині підказувало, що на чесний двобій розраховувати не варто.
Несамовите шипіння, котре несподівано пронеслося залою, перетворювалося на свист, перетікаючи у скрегіт та крик, що своєю жахливою симфонією змусив друзів затулити вуха долонями. Навіть опудало, чиї вуха щільно вкривали бинти, раптово схопився за голову, скоцюбившись, неначе воскова фігура, яка починає танути. Несамовитий звук змусив завмерти усіх, і сокира Глоріна, як і мідний канделябр людини у чорному, впали додолу. Очільник темної ватаги спромігся пригальмувати їх всіх, але не Кейсі. Ти гідно боровся, Кейсі, син вогняних магів, та нам усе ж дозволили втрутитися. Раптово пролунав у свідомості знайомий голос. У стінах Нотингейту ти прийняв правильне рішення, квапливо озвався інший. Коли все скінчиться, частина отриманої сили залишить тебе, але не бійся, її завжди стане для мандрівок, і право доброї справи залишиться за тобою. Ти відчуєш, як саме скористатися ним, мовив третій з голосів. Прощавай, Кейсі, втім пам'ятай, навіть невидимі оку ми приглядатимемо за тобою, завершив четвертий з королів. Несподівано з напівтемряві кутів зали почали проявлятися людські обриси. Навколишній простір поступово сповнювався білим світлом, що на якусь мить затьмарило темряву за вікном. Коли ж біле сяйво враз гасло, разом із ним стихло й зле шипіння. Кріс та решта друзів поволі прибрали долоні, дозволивши слуху частково повернутися. У голові гуло, втім Кріс добре бачив, як постаті чотирьох королів синхронно рушили з усіх кутів, прямуючи до спантеличеної ватаги інквізиторів. Постать повітряного короля раптово перетворилася на вихор, що можна було порівняти до надшвидкого смерчу у людській подобі. Він миттєво підлітав до чоловіків у саванах, вихоплюючи їх з юрби, після чого останні вихором вилітали крізь потрощені двері, ледь не збивши з ніг свого ватажка. Обриси водяного короля набули розмитої форми, що їй свого часу вже доводилося бачити Кейсі. Втім, наразі вода бурлила розпеченим гейзером, і кожен дотик відчував супротивникам неминучий опік. Спробувавши оговтатись, решта інквізиторів гуртом кинулись до крижаного короля, не щувшись, як їх побратими на очах перетворюються на крижані скульптури.
Ватажок, за обличчя якому слугувала темрява, швидко роззирався навколо, у якусь мить усвідомивши, що навкруги запала тиша. Посеред зали німими статуями застигло з десяток крижаних фігур. Хтось із них заніс свою зброю, так і не встигнувши завдати удару. Інші завмерли у незвичних позах, ніби представники темряви, на яких несподівано линуло сонячне світло. Вони неначе намагалися відгородитися долонями від сили, що насувається на них, відвертаючи порожнє обличчя під каптурами. Десь вдалині доносилися крики тих, хто, відчувши на собі киплячий дотик, відчайдушно біг геть від будинку. Решту ж непроханих гостей нестримний ураган виніс далеко за межі доріг, розкидавши поміж лісових дерев. Очільник ватаги міцно стиснув долоню шкіряної рукавиці. Кріс чекав моменту, коли найсильніший з ворогів рушить у бій, але був приголомшений рішенням ватажка. Схоже, він втратив забагато сили і добре розумів, що навіть за її наявності не зможе подолати славетних королів. Погляди друзів майже одночасно звелися до центру зали, куди наразі виступив четвертий з королів. У міцній долоні він стиснув скіпетр, навершя якого спалахнуло яскравим вогнем. Неначе полум'я, що миттєво розходилося сухою травою, вогняний король за лічені секунди дістався інквізитора, завдавши йому удару скіпетром. Темний саван спалахнув вогнем, і з нелюдським шипінням очільник колишньої ватаги вистрибнув на двір. Він біг, розриваючи навколишню тишу пронизливим криком, що припинився десь ген далеко звідси. Крісові здалося, що удалині посеред ґрунтової дороги відкрився ледь помітний тьмяний портал, до якого стрибнули палаючі образи чоловіка у савані. Вогняний король, як і решта його супутників, згуртувалися у центрі зали, відвернувшись обличчями до друзів. Глорін, Віллоу та Кріс невимушено присіли на одне коліно, схиливши голову. Зачекавши кілька секунд, те саме вирішив зробити Олексій. У світі безліч стежок, проте вони неодмінно зведуть тих, хто стоїть одне за одного. Ви неодмінно зустрінетесь, а зараз кожен із вас має рушити власним шляхом, поки ми наведемо лад, мовив вогняний король, окинувши поглядом частково потрощену залу і крижані скульптури, що колись були представниками ордену.
Здійнявши руки догори, королі почали квапливо щось шепотіти. Поміж долоней кожного з них швидко з'являлася прозора куля. Перша з них, що нагадувала хмаровиння, полетіла під ноги Кріса і, відкривши портал, затягла у нього колишнього некроманта і опудало з чоловіком у чорному. Друга, котра нагадувала бурхливі хвилі, що постали всередині неї, полетіла до ніг Віллоу, до часу переносячи її далеко від рідного дому. Кейсі та Глорін зникли у порталі, що, здавалося, спалахував вогнем, втім не опікав. У крижаному ж сяєві розчинився Олексій, залишивши дивовижну четвірку королів стояти посередині порожньої зали.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!